Вітаю всіх на каналі. Сьогодні буде е, дві теми. Одна запитання до вас, інша про те, що потрібно нам також зробити. Це обслуговуємо ми ось оцю деталь. Це у нас буде глушник турбіни. Самі моменти по зняттю я не показую, просто розповідаю, як що до чого. Він отак у нас стоїть. Ця частина заходить у турбіну. Кільце тут стоїть на горі, отут ось. Знизу кріплення виглядає отак, щоб ви розуміли, як його знімати. Тут буде чотири болта, знизу два, і на горі буде йти пластина і два різних болта різної довжини. Все, на цьому ми не затримуємося. Тут ми просто відкрутили, скинули. Повітряний знімали, я думаю, всі вже. Це в нас іде патрубок на горі. Його відкрутили два хомути. Тут скинули, скинули кріплення з двох датчиків, також зняли. Я також сьогодні ще знімаю і трубку на горі з турбіни, і датчик масляний. І все це діло промиваю. Тому в мене трошки більше роботи. Так, показую вам патрубок, той, що йде ось, маркування його. Ця частина вставляється ось сюди у глушник. Ця частина йде сюди в інтеркулер. Так, в принципі, все. Витягуємо його, коли все відкрутили, чотири болтика розшатуємо без фанатизму. Чому про це кажу? Зараз покажу. Е, можна злегка з двох сторін використовувати монтіровку, упираючи тут в одному місці і тут збоку. Ну, по труби, але без фанатизму. Чому без фанатизму? Я дістаю свій глушник і бачу, в нього такий ось є надлом у цьому місці. А це місце досить важливе. Тут у нас стоїть кільце. Якщо ми подивимося, то ми можемо помітити, що тут є зазор. Так, чому я про це розповідаю? Тому що в моєму випадку ще треба вирішити цю проблему, щоб із-за цього моменту не міняти цілий глушник. Бачите, да? Я що буду робити, ну це так по бирику кажу вам. У мене є інструмент також до е, свого, свого трактора, до Сінгтая в мене є. Прокладки там всякі, ось, ось можете помітити прокладки. Я буду просто використовувати цю прокладку, вона в нас, бачу, з азбеста. Також в мене є ще отака.
Можна зробити в одному місці надріз, накинути. І головне, щоб вона в цьому місці була не надрізом і все. І, в принципі, це питання вирішу. Ну, я спробую натягнути туди азбесту, края обрізати. І азбеста вона більш піддається е, деформації, і тому вона туди легше зайде. Тому я, скоріше за все, використаю азбесту. Ну, там подивимося, покажу, що я придумав. І воно тут буде також сидіти в цьому місці досить плотненько. Це вас не стосується, але показав, розповів. Тепер йдемо до самого глушника. Ну, саме слово глушник турбіни, я думаю, дає розуміння, що він глуше звук турбіни. А тепер те, що, можливо, ви не знали, і так само і я не знав. Тому і вам розповідаю, тому що е, питань на цю тему було, також маркування. А питання у нас було, пам'ятаєте, про вібрацію. І оце, друзі, вам скажу, ось оцей глушник. Можете гуглити і, і дивитися. Цей глушник не тільки в нас глушить звук турбіни, він також дає вібрацію на кузов. Тому, якщо він, можливо, там, не знаю, дуже сильно у вас забитий, а його не знімали досить давно, ну, думайте самі, тому що думки ці з'являються. Так, це ми з вами на цю тему, в принципі, все. Ми закінчили. Ми на ній не затримуємося, я не роблю довгого відео. Є чим, до речі, займатися. Займаюся зараз, покажу вам кусочок там нарізку чогось. Хто може, хто хоче якось допомагати армії, будь ласка. Є така організація Друк Армія. Заходьте, можна друкувати напряму, можна сказати, для армії. Тому що запросів багато, їх стає чим далі більше. І тому чим більше буде три де принтерів, тим буде легше десь захищатися хлопцям, десь знищувати ворогів. Тому долучайтеся, читайте, там все є, вся інформація на Друк армії. Так, що ж, ідемо далі.
Якщо у нас цей глушник забитий, можливо, буде вібрація. Як я очищав сьогодні це все? Також нічого не показую, просто розповідаю вам. Я брав спрейчик К два, в нього заливав бензин. Буквально майже пішов оце, десь отак бензину пішло, ну, до пів літра точно пішло бензину. І він надзвичайно гарно очищає. Хто у кого були мотоцикли раніше, знає, як гарно чистити бензин. Ми раніше все чистили і мили в бензині. Так, так само такі моменти, як там якісь металеві фільтри, їх всі, всі зазвичай миють у бензині. Тому тут просто заливаємо сюди, колотимо, прокручуємо отак його і колотимо в різних місцях. І потім розшатуємо так, і воно виливається, бо так воно звідти не вийде просто. Також є досить гарний момент у бензина, що він у нас випаровується, тому якщо там залишки залишились, вони випаруються. Не використовуйте ніякі хімічні засоби, типа очисники двигуна, ні, ні в коєму разі цього робити не можна. Так, ми залили бензину, промили все, це все діло вилили, вичистили. Також дуже гарно воно промиває датчик масляний. Отакі канали досить гарно промиває, просто до блиску, ви взагалі нічого не робите. Промивати отакі моменти також дуже гарно. Ви отак підставляєте ось сюди і нажимаєте, пшикаєте, воно просто виліта звід разом із бензином, подається також частина повітря, тому тиск там створюється і воно вимиває дуже гарно. Якщо просто налити, ви так його ніколи звідси не вимиєте настільки гарно. Так, про це також розповів, що хотів. Так, ну що ж, тепер переходимо до другої частини. Друга частина у нас буде стосуватися так званого чеку. І тут от вас потрібен е, зворотній зв'язок. Цей зворотній зв'язок для чого потрібний? Тому що вже є е, дві людини, які питали, що, що і з чим це пов'язано, коли у вас висвічується чек газет. Це така червона, е, червоний чек. Це не чек, який йде там, е, зазвичай ми привикаємо жовтий цей чек, така маленьке віконечко, а там така велика надпись іде, прям чек газет. Був у мене військовий, я пам'ятаю, я йому казав, що, скоріш за все, у вас проблема, якщо з датчиком масляним ви не вирішили тиск там, а промили, вам нічого це не допомогло, то, скоріше за все, йде якась стравка по двигуну. Тобто десь Десь щось не так. І він мені сказав, що в нього двигун зварювали. Навіть десь там корпус не був тріснутий, і тому його зварювали. Я їм кажу, вам потрібно його прокачати димом. Після того я випустив відео трохи пізніше про цей дим, як димом можна перевірити двигун. До чого я це веду? Це все ж таки мої припущення і мої думки. А вчора мене знову людина питає на цю, на цю тему. Я також йому я даю свої припущення, тому що у людини, яка це була, і він вирішив, це зовсім інше. У мене цього не було. Тому от зараз в цьому моменті, будь ласка, прошу вас, не лініться, напишіть. Була така історія, як вирішили, тому що канал був створений для того, щоб допомагати один одному. Будь ласка, ми всі зібралися в кучу, тому є така проблема. Напишіть, допоможіть один одному. Ну, намагався найшвидше коротке відео, щоб воно було таким воно довгим, нудним. На цьому все, в принципі. Покажу вам, прикріплю фотографію або кусочок відео, як вийшло в мене в тому місці. Ну і на цьому все. Бережіть себе, до побачення. Показую результат роботи. Обрізав просто ту прокладку азбестову. В одному місці розрізав, там вона з'єдналася. Там головне, щоб це був упор. Упор буде, воно в бортик буде. Плотність максимальна, тобто воно сидить тут прям гарно, не шевелиться взагалі. Можливо, буде досить складно потім знімати його, але це вже інша історія. Ось так. Коли вставляємо, заводимо ось так і змащуємо масличком.